Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, чотирнадцятого червня, ми з вами читатимемо Євангелія від Іоанна Богослова та книгу Діянь святих апостолів. Починаємо традиційно з Євангелія. Сказав Господь своїм учням: «Нехай не тривожиться ваше серце, віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі, в домі Отця мого осель багато, а якби не так, я сказав би вам, іду приготувати місце вам. І якщо піду і приготую вам місце, знову прийду і візьму вас до себе, щоб там, де я, і ви були, а куди я відходжу, ви знаєте і путі знаєте». Говорить йому Фома: «Господи, не знаємо, куди відходиш і як можемо путь знати». Говорить йому Ісус: «Я є путь і істина, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Коли б ви знали мене, то знали б і Отця мого, і віднині знаєте Його, і бачили Його». Говорить йому Филип: «Господи, покажи нам Отця, і досить нам». Говорить йому Ісус: «Стільки часу я з вами, і ти не пізнав мене, Филипе. Хто побачив мене, побачив Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба не віриш, що я в Отці і Отець у мені? Слава, які, слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець же, який у мені перебуває, він творить діла. Вірте мені, що я в Отці і Отець у мені». І переходимо до книги Діянь. У ті дні, коли Аполлос перебував у Коринфі, Павло, прийшовши в верхні краї, прибув до Ефеса і, знайшовши там деяких учнів, сказав до них: «Чи прийняли ви Святого Духа, увірувавши?» Вони ж сказали до нього: «Ми навіть і не чули, чи є Дух Святий». Він сказав до них: «У що ж вас охрещено?» Вони ж сказали: «В Іоаннове хрещення». І сказав Павло: «Іоанн хрестив хрещенням покаяння, кажучи народові, щоби вірували у того, хто прийде за ним, тобто у Христа Ісуса». Почувши ж це, вони охрестилися в ім'я Господа Ісуса, і коли Павло поклав на них руки, зійшов на них Дух Святий, і вони стали говорити іншими мовами і пророкувати. Усіх їх було мужів близько дванадцяти, і, увійшовши в синагогу, він безбоязно проповідував три місяці, бесідуючи та переконуючи про Царство Боже. На цьому все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.